Вітаю глядачів каналу «Любиме село». Давно не бачилися е, з певних причин. <clears throat> Сьогодні буде рубрика, присвячена все ж таки тому, що я вирішив для себе, так кажуть, попробувати себе е, експертом. Спочатку хочу вивчити всю необхідну літературу, всі правила, все, і пройти все згідно, як то кажуть, е, правил, пройти стажиро- стажування, тому здати заліки і отримати категорію, третю категорію початкову для початку. Е, Що сьогодні розповім? Е, Нарешті прийшла мені вже книжечка, такий блокнот, швидше всього він прийшов. Дуже дякую Яремі Степановичу. Мені допоміг для знань. От зробили таку мені книжку, бачите. Що тут є? Правила випробування мисливських лайок, прийняті кінологічною радою експертів з мисливського собаківництва України двадцять шостого лютого дві тисячі дев'ятого року. Отакі такі, такі правила. Тут є все. Зараз зміст вам зачитаю зміст. І так, що у нас тут є? Перше. Правила випробувань мисливських лайок по білці, тетеруку і фазану. Правила випробувань мисливських лайок по вільному кабанові. Правила випробувань мисливських лайок по куниці. Правила випробувань мисливських лайок по лосю і оленям. Правила випробувань мисливських лайок по норці та тхору. Правила випробувань мисливських лайок по підсадному ведмедю. Правила випробувань мисливських собак по підсадному борсукові і правила випробувань мисливських собак по підсадному кабанові. Тут є <clears throat> всі, всі таблиці, все, що необхідно. Це воно, в принципі, е, взагалі, що потрібно знати фактично експерту і власнику собак. Ще раз повторюю, тому що кожен власник мисливської собаки повинен для себе знати правила. Якщо не знати, тоді хоча б мати щось такий блокнот собі. Зайшов, вже знаєш зміст, знаєш розцінку собаки, і ти вже можеш відповідно е, свою собаку і сам оцінити. Можливо, якщо не знаєш, експерт цьому допомагає тобі, але в більшості випадків ви вже можете хоч щось доказати, тому що ви знаєте якісь правила, від чогось можете відштовхуватись. Так що я е, починаю вивчати, вивчати ці, ці положення, вивчу всі положення і буду готуватися до, до, яке, до якогось стажування. Було в Вінниці тепер проходили і виставка, і змагання проходили. Я пропустив, мали туди їхати, але не поїхали з певних причин.
Так що, на жаль, на жаль, мені також прикро, що я не поїхав, дуже сильно до цього готувався, хотів щось вже вивчав, але не вийшло. Так що будемо готуватися, можливо, десь поближче будуть якісь випробування зараз перед весною щось будуть проводити, і тоді вже будемо реєструватися і проходити спочатку стажування. Так що будемо розглядати певні положення зі, шкали, зі шкалами, і тоді вже будемо вивчати щось самі. Давай тоді, щоб не було дуже малесеньке таке коротеньке відео, щось, можливо, вам зачитаю. Дивіться. <clears throat> Перше таке положення: правила випробовувань мисливських лайок по білці, тетеруку і фазану. Випробування проводиться як на спеціально організованих випробуваннях, так і попутно при інших видах випробувань лайок. Терміни визначені нормативним законодавством України. На випробуваннях виявляються і оцінюються наступні мисливські якості і елементи роботи лайки: чуття, нюх, слух, зір, швидкість пошуку, правильність пошуку, голос, характер обгавкування, стеження, в'язкість, слухняність, відновлення до е, добу, добутого, а, господи, добутого звірка або птаха, перепрошую. Чуття – здатність за допомогою нюху, слуху і зору розшукувати і виявляти звірка або птаха. Швидкість пошуку, швидкість руху собаки під час обшукування місцевості, правильність пошуку, ширина і глибина пошуку і стандартність обшукування місцевості собакою, виборче відновлення до угідь, здатність перевірки е, наявність звірка або птаха на дереві. Голос – визначається його сила, звучність, деколи чуйність, тембр і породність. Характер обгавкування. Поводження собаки під час обгавкання знайденого звірка або птаха. Стеження, переслідування звірка, птаха, що тікає або лежить. В'язкість, наполегливість, з якою собака обгавкає виявленого звіра або птаха, переслідує, а також розшукує загублену дичину. Слухняність, чітке і безвідмовне виконання собакою команд і сигналів ведучого. Ну, взагалі, е, також дуже важливий елемент це є, це є слухняність собаки. Інші необхідні елементи роботи для присудження диплому роботи розцінюються на диплом не вище третього ступеня.
При запису е, балової розцінки також роботи в графік, голос та характер обгавкування пишеться так, зрозуміло. Собака, який випробовується, повинен пробути у пошуку в цілому шістдесят хвилин. Ого, багато ще хвилин. Бачите, ще раз. Собака, який випробовується, повинен бути в пошуку в цілому шістдесят хвилин. Час, витрачений на обгавкування, хоча б і порожнє стеження і не перехід в інше угіддя, у пошук не зараховується. Наданий для пошуку час розбивається на два напуски по тридцять хвилин кожний. Експертній комісії надане право частину часу від першого запуску не більше десяти хвилин переносити, додаючи його до другого напуску. Надання додаткового часу на пошук, крім передбачених перешкод, понад шістдесят хвилин не допускається. Випробування лайок не проводиться при температурі нижче мінус двадцяти градусів по Цельсію, при температурі вище двадцяти п'яти градусів по Цельсію, при е, затяжному або сильному дощі, при швидкості вітру більше п'ятнадцяти метрів в секунду, при свіжому покриві, що перешкоджає просуванню собаки. Собака може бути розцінений при роботі по одному звірку й одному птаху, зазначених у даних правилах. У дипломі вказується, по яких звірах або птахах працював собака. При випробуванні по перерахованих видах виконується відстріл на кожну комісію не більше двох звірків або птахів, по яких перевіряється відношення до добутої тварин або птахів всіх собак, що йдуть на дипломи. Перевірка виконується підкиданням тушки тварини або птаха до крони дерева під постріл. Собака змі, е, змі, знімається з випробувань і залишається без розцінки і вказаних причин зняття, якщо він допустив підряд три порожні обгавкування, при яких звірки або птахи не були виявлені. Тільки одне порожнє обгавкування допускається собакою у перші п'ять хвилин знаходження в пошуку. У першому або другому напуску не зараховується. Так, порожнє обгавкування, допущене після <clears throat> знаходження звірка протягом перших п'яти хвилин, вже не є е, пільговим. Білка, виявлена в радіусі від п'ятнадцяти до двадцяти метрів від обгавкуваного дерева, не зараховується, але обгавкування порожнім не вважається, якщо білка виявлена на межах радіусу двадцять п'ять метрів. Обгавкування вважається порожнім. Обгавкування вважається Обгавкування собакою дерева або групи дерев більше однієї хвилини. На виявлення звірка або птаха ведучому надається не більше п'ятнадцяти хвилин з моменту підходу до обгавкувачого об'єкту. Ведучому забороняється відзивати собаку від обгавкування після більше хвилинної віддачі голосу. Експертна комісія має право зняти собаку з випробування з вказівкою причин зняття, якщо вона протягом десяти хвилин не пішла в пошук, працює без голосу по звірові та птахові, який зачаївся на дереві. Дуже зручно такий, зручний такий довідничок, чесно вам скажу. Так, при відсутності стеження собаки розцінюється, але диплом йому не допускається. Собака, що рве, жує чи пожирає добутого звірка або птаха, розцінюється лише диплом, дипломом і їй не приписується. Бальна розцінка собаки проводиться по сукупності всіх її робіт на випробуваннях, окрім стеження, що при неясності першої роботи оцінюється по найбільшому балу оціні однієї з робіт із двох ходових білок або по одному переміщеному птаху. Розцінка собаки проводиться після перевірки відносин до вбитого звірка або птаха. Розцінка собаки проводиться після перевірки відно... відносини до вбитого звірка або птаха. Надіюсь, це було все зрозуміло, трошки там помилявся, щось читав, вибачайте, але надіюсь, що зрозуміло, загальні положення зрозуміло. Тепер у нас шкала. Шкала, давайте покажемо тоді її, як все, щоб розцінюється, щоб ви вже могли подивитися. Отак виглядає шкала. Надіюсь, видно ближче. От така шкала, друзі. Так, це є друга. Це третя. Все дуже, все дуже просто, немає нічого тут такого неможливого, щоб <clears throat> не можна було вивчити. Все розписано, все настільки, настільки добре розписано, що все зрозуміло. Тому дуже зручно мати такий довідничок. Кожний експерт фактично мав би вам це все розповідати, як воно все, як собака розцінюється. Так би мало бути. Які максимальні бали, які мінімальні, чому зняли, за що зняли. Все мало бути би Я просто не знаю, чи було видно. <clears throat> Надіюсь, було. Так що, всім дякую за перегляд. Помалесеньку беремося за навчання, будем, буду вивчати. Ще раз, Ярема Степанович, дякую вам за такий довідник. Також мені передали каталог такий всеукраїнський виставок мисливських собак. Також певні є в ньому правила, є різні, є різні такі підпункти, так що є що почитати. Література є, от фундамент, фундамент є, головне, головне це все підхватити і тоді вже від цього відштовхуватись. Так що, друзі, ще раз всім дякую, всім вам мирного неба, всі будьте здорові.